Щотижнева ранкова нарада у муніципалітеті розпочалася з привітань з Днем Соборності. На 2019 рік припадає сторіччя цієї події. Присутні керівники управлінь та комунальних підприємств одягли синьо-жовті стрічки. Владислав Атрошенко зазначив, що наша країна мала тернистий шлях свого становлення.
Я можу тільки єдине побажати Україні і нам всім, щоб, не дай Боже, ми не справдили слова Довженка. Я не цитував, не виписував, а змістовна частина така, що Україна, щоб, не дай Боже, не була вдовою, яка шукає з ким будь постійно, а ми вдовіми дітьми, українці. От для того, щоб цього не було, я вважаю, що надзвичайно важливим є єдина державна мова, потужна армія, потужна економіка і єдина помісна церква.
Важливість і значимість томосу, який Україна отримала у 2019 році, на думку міського голови, зможуть оцінити лише нащадки через 100 років. А українцям, аби бути справжніми патріотами, потрібно наступне.
Україну треба захищати від зовнішнього агресора. В Україні треба платити податки, в Україні треба жити, народжувати дітей, планувати майбутнє для своїх дітей в Україні.
Під час наради представили нового очільника ДСНС у місті Чернігові. Андрій Волков, який очолював Козелецький районний відділ управління ДСНС, відтепер займатиме цю посаду. Владислав Атрошенко також повідомив, що закінчилася перевірка комунального підприємства «Центральний парк культури та відпочинку».
За цими результатами я оголошую догану Хальченкову як керівнику, тому що там були питання, на які, скажімо, він реагував невчасно.
Нагадаємо, що у жовтні 2018-го Володимира Хольченкова відсторонили від виконання обов'язків у зв'язку з можливою приватизацією частини літнього театру, де розміщується кафе. На підприємстві працювала спеціальна комісія, яка і проводила службове розслідування. Міський голова повідомив, що незадоволений якістю прибирання міського пляжу, яким опікується приватний підприємець.
Там, де прибирало місто, там нема снігу і можна ходити, люди гуляють там піше з дітьми, з собаками, там, хто як завгодно. Там, де він прибирав, там слизько і пройти не можна. Сьогодні таких розумних, які за гроші поставлять там ларьки і нічого більше не будуть робити на пляжі, ну, я знайду величезну чергу, півміста.
Владислав Атрошенко зазначив, що якщо підприємець не виконуватиме обов'язки, то це робитимуть комунальники і виставлятимуть йому рахунки. У випадку ухиляння від сплати міська рада з'ясовуватиме стосунки з бізнесменом у залі суду. Ще одне питання, яке обговорили під час засідання – це уніфікація реклами і кавових яток у Чернігові.
По рекламі на сьогоднішній день у нас ще ми знаходимося в Африці.
Хто на що горазд? Що зміг де, скільки фантазії вистачило, стільки наліпив.
Над вирішенням цього питання працює спеціальна комісія.
У них в березні закінчаться всі договори, і вони всі повідомлені, що вони не будуть продовжені в тій формі, в якій ви кажете, МАФом. Тобто, ну, про це повідомили. А стосовно брендбуку, то виноситься вже є в плані на регуляторну політику на цей рік правила благоустрою, і в цих правилах управління архітектури закладеться норми, про які ви говорите, і вони будуть офіційно прийняті сесією міської ради.
Зокрема, вже розроблено ескізи яток, які будуть обов'язковими для всіх підприємців.